Повертаємося в ефір. Телемайдан, запит на зміни. Я Дмитро Леонтьюк, гості в нашій студії. Говоримо про міліцейську реформу та, власне, поліцію, як таку, чи вона потрібна. Програма виходить в режимі наживо. Маєте що сказати, дзвоніть шістдесят два тридцять п'ять нуль п'ять. З чого починали, до того і повернемось. Чи відновить міліцейська реформа в нинішньому вигляді створення поліції, довіру до правоохоронних органів, ну і, і власне, що бути та з ініціативою, про яку всі говорили після Майдану, створення муніципальних, муніципальної міліції, тобто, власне, органу, який буде підпорядковуватися міській владі. Досить пасивно в студії ведуть себе двоє гостей, тому не можемо не, не дати слово Роману Киселю, активісту народного контролю.
Дуже дякую. От, е, спостерігаючи фактично за дією е, нової поліції в різних містах, там, в Києві, от, в Одесі стартувала, в Львові, от, я зловив себе на думці, що це скоріше не поліція, хай, перепро-, хай не вибачать, скажімо, представники силових органів, а якесь бюро добрих справ там, чи служба допомоги. От, врятували котика, допомогли жінці перейти дорогу, от, е, скажімо, там, при...
В чотирьох безхатченка в Києві палками забили.
Так, прибрали, прибрали, прибрали за, за якимсь смітником, тобто десь поміняли колесо і так далі. Тобто, коли е, дані люди, які є непідготовлені, як е, Юрій Миколайович говорив, а дійсно для того, щоб бути поліціянтом в прямому розумінні цього слова і, і отримати монополію на насильство, треба бути готовим. Треба бути готовим до всього. От. Коли людина стикається із серйозними злочинами, тобто злочинами проти держави, в тому числі злочинами проти людини, от, вона не знає, як себе вести і що якби в даному випадку, куди звертатися, куди бігти, не кажучи вже про документи і про протоколи, які необхідно заповняти. От. А якщо ми повертаємося більш глибше, хочемо більш глибше е, торкнутися даного питання, то чи зможе даний, представники даної поліції от, розкрити кримінальний злочин, розкрити економічний злочин, розкрити злочин з наркотиками? Я думаю, що дана реформа, вона ніби є поки що шторою, от, якою хочуть представники влади закрити свою певну бездіяльність, а не певну, а повну бездіяльність у всіх сферах життєдіяльності. Така думка.
Пане Сергію.
Я думаю, поліція відновить довіру до влади, покаже час. За даний час, який пройшов, з часу створення патрульної поліції, неможливо побачити, як вони будуть працювати надалі. Тому що люди були набрані з вулиці, за два місяці підготувати їх неможливо було. Люди різних спеціальностей, і економісти, і банкіри, і хто завгодно. Іншого виходу поміняти систему я не бачу. Тому що погоджусь з телеглядачем, який задавав запитання на рахунок того, що чому при зарплаті в тисячу двісті гривень стільки бажаючих потрапити до міліції. Переповнені, який конкурс в вищій школі міліції, в юракадемії, хто туди йшов? Йшли діти тих, хто вже працював на вищих посадах в міліції.
Навіщо?
Тому навіщо йшли? Вони ж знали. Мабуть, вони не патріоти, вони не йшли за тисячу двісті гривень, вони знали, які, які зарплати будуть, і які можливості в них будуть. Тому іншого виходу, мабуть, поміняти немає. Це за декілька років буде вивчена і кримінальна поліція, і створена, а міліція відійде в історію.
Так ця кримінальна поліція і ця кримінальна міліція буде вивчена в тих же самих навчальних закладах.
Я переп-, я перепрошую, у нас на зв'язку, як я анонсував, Юрій Дмитрович, у нас, у нас на прямому зв'язку, як я обіцяв на початку ефіру, ефіру радник міністра внутрішніх справ Арсена Авакова Зорян Шкіряк, який, власне, координує питання створення поліції.
Можливо.
Якщо можна, виведіть, ну, принаймні, щоб ми чули. Алло, пане Зоряне, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю Рівне, слава Україні.
Героям слава, пане Зоряне. А, одразу, як то кажуть, не, не в бров, а в око. А, патрульна поліція в Рівному, шосте жовтня, як анонсовано, почнуть набирати.
Так, шостого жовтня а, починається набір в а, патрульну поліцію міста Рівного, і е, я маю надію, що вже а, кінець березня, можливо, середина березня, початок квітня, а, рівничани побачать е, на своїх вулицях нових патрульних поліцейських.
Пане Зоряне, власне, теза, от ми сьогодні ще матимемо можливість так само, у нас є коментар Ростислава Шапошнікова з дорожнього контролю. Озвучена теза була про те, що е, патрульна полі, нова поліція – це, власне, та ж міліція, тільки в новій формі, на кращих автомобілях з вищими зарплатами, тому що вони і зараз не гребують тим, що е, фальсифікують протоколи, ну і так далі, і так далі, і так далі. Власне, чи будуть якісніше готувати нових поліцейських, ну, в містах, не в Києві?
Ви знаєте, Ви знаєте, ви знаєте, я, по-перше, не коментую е, заяви, е, ну, скажімо так, е, і, і відверту єресь. Е, і прошу також вас до цих речей е, ставитися достатньо, достатньо відповідально і, ну, в принципі, будь-яку інформацію перевіряти. Я б хотів, щоб е, та людина, про яку ви згадали, м, яка, я розумію, про все це зараз розповідає нам за кордоном, наскільки я знаю, ось, е, надала конкретну інформацію стосовно нової поліції, вже ми приступали до якихось визначень. Ви знаєте, патрульна поліція сьогодні зарекомендувала себе в тих містах, які е, вони працюють з найкращої сторони, і, дякувати Богу, довіра до цих людей кожного дня зростає. Тому без бравади і патетики, да, судять по ділам, а не по якихось е, отаких заявах, ну, відверто кажучи, відповідальних людей. Особливо враховуючи те, що курс на зміну, в першу чергу, підходів до навчання а також в тому числі і до якості підвищення надання послуг, а ми говоримо саме про послуги, які надають поліцейські і будуть надавати в майбутньому е, Україні, девізом яких е, є не е, карати і кришувати, а, як ви знаєте, е, захищати. Тому е, в цій ситуації можу сказати, що е, мешканці Рівного жодних сумнівів не мали в тому, що ми зможемо е, забезпечити якісних поліцейських. Я не буду займатися шапкозакиданням і казати, що е, немає проблем. Безперечно, є проблеми, безперечно, є помилки і, напевно, вони будуть, адже ми свій шлях тільки розпочали і, власне, зі створенням патрульної поліції дали старт створенню національної поліції. Тому, враховуючи всі ці елементи нашої діяльності, потрібно з розумінням ставитись до тих процесів, які сьогодні відбуваються в зміні правоохоронної системи в цілому.
Пане Зоряне, знаю, що у вас досить обмежений час, тому, ну, напевно, фінальне запитання. Що нова поліція, ну, принаймні, у Рівному робитиме зі старою міліцією, яка, як ви кажете, карає і кришує?
Ви знаєте, я хочу сказати, що це досить важкий, ну, досить важка ситуація, і ми про це говоримо відверто і чесно. Вибудова і оця, от, скажімо так, комунікація між новими поліцейськими, ну, я маю на увазі патрульними, і, назвемо так, нинішніми ще міліціонерами, які вже в найближчий час, пройшовши переатестацію, пройшовши відповідні процедури, також стануть, ну, <clears throat> перейдуть у національну поліцію, звичайно, з урахуванням того, що буде достатньо жорсткий і відбір, і перевірка, і ми абсолютно в цьому даємо собі розуміння. І певні проблеми можуть бути. У нас виникали такі проблеми і в Києві, виникали такі проблеми і в Одесі, виникали такі проблеми у Львові, і, напевно, вони будуть е, виникати і в Рівному, оскільки стара система безумовно е, противиться всьому іншому. Особливо з урахування певних, ну, певної ментальності тих людей, які звикли жити за старими мірками. Але я можу заспокоїти усіх, хто надзвичайно цим переймається, і сказати, що ця ситуація буде контролюватися. І ми, безперечно, будемо вимагати від міліціянтів нинішніх і тих, які будуть поступово переходити в поліцію, максимальної співпраці і координації своїх дій і налагодження контакту із новими патрульними поліцейськими. До речі, я вам хочу сказати дуже важливу річ, що враховуючи важливість е, взагалі е, системи правоохоронної, в тому числі зміну курсу, я маю на увазі особливо, який е, полягає і в підготовці нових поліцейських, я маю на увазі зараз не тільки патрульних, але й нових поліцейських в цілому уже в підрозділах Національної поліції. Безперечно, в бюджеті наступного року будуть передбачені і відповідні збільшення заробітних плат, і щодо покращення обладнання і оснащення працівників правоохоронної системи, в тому числі і, безперечно, підвищення рівня соціального захисту правоохоронців, а також їх сімей. Як бачимо, на жаль, із сумних подій, в тому числі і е, е, минулих, і трагічного, е, трагічної події під Верховною Радою, е, сьогодні це е, надзвичайно важливо. Бо я хочу нагадати, що і підрозділи Міністерства внутрішніх справ, власне, і нової поліції, і Національної гвардії – це інститути захисту внутрішньої безпеки держави, які, власне, стоять сьогодні на рубежах захисту нашої незалежності і свободи. Це, знову ж кажу, не бравада, а патетик і патетика, а це те, що потрібно сьогодні усвідомлювати кожному громадянину. Тому ми е, розуміємо, що маємо досить обмежений час і, напевно, було б добре, якби ми готували поліцейських принаймні там півроку, скажімо, але зараз у нас цього часу немає. Ми готуємо по прискореній програмі, але повірте, вона достатньо якісна. І як ви бачите, реакція людей, особливо стосовно довіри до нових патрульних поліцейських, вона говорить сама за себе. Ну а що стосується помилок, будемо на них зважати, будемо е, на них е, реагувати і будемо їх виправляти. При цьому, знаєте, е, е, все-таки сподіваємося на краще і е, будемо сподіватися, що в місті Рівному цей процес, який вже, ну, скажімо, певною мірою відкатаний в інших містах. Ви знаєте, зараз в Харкові ми будемо двадцять шостого числа запускати, далі у нас буде запуск патрульної поліції в інших обласних центрах. Переконаний, що насправді в Рівному е, е, також мешканці міста, як і інших міст України, дуже чекають появу оцих прекрасних молодих е, юнаків і е, дівчат. І переконаний, що вони їх радо зустрінуть і будуть їм усьому допомагати і ставитись до всього з розумінням. Що стосується так званого тролінга, який час від часу е, виникає в мережі або е, створюється от противниками нашої реформи, то ще раз хочу наголосити. Собака гавка, караван йде, реформу Реформа складна, система прогнила, вона, знаєте, була, узаконювалася, в принципі, десятиліттями. І, безперечно, сьогодні, на жаль, треба визнати, в міліції до цього часу продовжують працювати люди нечистоплотні. Це питання, яке не можна вирішити одним махом, але повірте мені, патрульна поліція сьогодні і є от тим першим надзвичайно важливим кроком до оновлення правоохоронної системи в цілому. І ми обов'язково цього досягнемо. А мешканців міста Рівного дуже просимо нам у цьому допомагати. І разом ми обов'язково здолаємо.
Не забирає наш час.
Дякую вам, пане Зоряне.
Дякую.
Ну,
Я хочу сказати, знаєте, це класичний принцип демагогії. Да?
Абсолютно правильно.
Класичний принцип демагогії. Да? Нічого тут не треба видумувати ровера. Да? Є міліція громадської безпеки, так називаємий блок. Це дільничі, це патрульні. Передайте їх в підпорядкування місцевій громаді. Проведіть прямі вибори разом з депутатами шерифа, хто який вийде. І віддайте. Залиште в монополії, як ти правильно кажеш, на застосування зброї і сили, кримінальну поліцію, фінансову поліцію, да? Спецпідрозділи по боротьбі з організованими тим. І не треба цього всього робити. Да? Ми будемо два роки чекати, поки нас будуть на... обкрадати, матюкати і те, що відбувається на вулиці, їздити по тротуарам. Поки хтось когось навчить.
Ну, хотів би все-таки доповнити, не всі, скажімо, навіть пенсіонери, міліціонери, погані люди.
Роман Стасюк.
Є зараз і ті, що працюють, дуже патріоти, грамотні люди і таке інше. Те, що, ну, людина розказувала, дивлячись, якщо міністр по телевізору говорить, людина, яка, ну, знає презумпції невиновності, там назначає винних, цей теж щось так інтересно порозказував. Все хорошо. На сьогоднішній день, мій, мій погляд, треба людей, які є в органах, просто без, беззворотність покарання. Да? Ну, от стільки міліціонерів посадили за, скажімо, чи спіймали за взятки і таке інше. Ну, всі ж знають, що е, дуже багато людей нечистоплотних в міліції. Він живе на півтори тисячі, оте, що говорили, що йдуть вчитися, живе на півтори тисячі, строїть непогані маєтки, раз пішов на пенсію, потім вернувся, взяв собі там і, та, і таке інше. Повинна бути, е, ну, в діючій міліції навести толк. Зараз ми ще це не доробили, те, те не працює, ну, що кажете по, по порядку, якщо людині, людину визиваєш, вона дві з половиною години їде і хоче щось, ну, якийсь зиск отримати, ну, це неправильно, це не міліція. І вони повинні знати, що якщо вони якийсь попередили злочин, то від цього злочину йде ще надходження в державу. Це їхні пенсії, це їхні зарплати, в тому числі і міліції. Вони повинні не... От я сьогодні прийшов в міліцію, завтра мене вже виганяють, то треба зараз нагребсти вже, ну, вже до кінця вже вбитися, бо мене не візьмуть.
Телефонний дзвінок в студію після телефонного дзвінка Олександра Нестерук. Алло, говоріть, ви в ефірі.
Як потрібно було наоборот.
Алло.
Алло.
Ви в ефірі. Ми з вами.
Алло.
Алло. Алло, говоріть, ви в ефірі.
Я чую вас, а ви мене ні, навірно.
А ви краще трошки далі від телевізора відійдіть, і ми вас будемо тоді теж гарно чути.
Та я якраз біля телевізора.
От відійдіть від нього, і буде набагато краще. Алло.
Алло. Алло.
Говоріть, ми вас чуємо.
Ви чуєте нас?
Чуємо, говоріть.
Мене питання буде одне. Чому е, не повисять зарплати участковим, які дуже займаються корупцією? Щоб не були, допустим, в Городищі Петро Миколайович різав дерева, відключав світло, а е, участкового немає там. Він, допустим, ви зараз подали позов навіть у Київський суд на нього. Бо тому що в Рівному на нього влади немає.
Це на дільничого вашого, так?
Нестеруку Олександру, він мене добре знає, чітке запитання. Чому рвуться у Верховну міську раду люди, які займаються корупцією? Ігор Ковалець, перше, правильно говорю, який бере гроші і вірветься у міську раду. Він, Олександр, дуже приємна людина, це раз.
Дуже дя... Дуже дякую, ми запитання ваше почули.
Тому що
Давайте дамо можливість пану Олександру на нього відповісти. Пане Олександре.
Ну, е, дякую глядачу, що дотелефонувався, тому що такі випадки, вони якби дуже часто трапляються, але разом з тим, е, ну, напевно, якщо е, не можна розібратися з дільничним, який працює в Городищі, наскільки я зрозумів, е, у місті, тому треба, напевно, подавати позов в суд, напевно, чи в прокуратуру, тоді в іншому місті, в Житомирі, чи в Луцьку, чи у Львові. Але я думаю, що е, все-таки він понесе ну, покарання якесь за те, що він виконував свої функції не в своїй компетенції. Що стосується Ігоря Ковальця, ну, я думаю, у вас буде нагода дозвонитись до нього в студію, коли він буде присутній тут на якійсь із передач, а це найближчим часом. А на вашу відповідь я, на жаль, нічого не можу сказати, тому що з цією людиною я не знайомий так близько, щоб щось про нього говорити.
Що стосується, знову ж таки, вернемося до міліції і поліції. Послухав я Зоряна Шкіряка і погоджуюсь з колегами, що не все воно так просто, як здається, хоча і з нього слів теж було видно, що, але мене от, ну, цікаво мені, чому так швидко цю реформу хочуть втілити в життя. Ну, по-перше, якщо є поліція, це вже статус такий більш європейський, так? Мають бути дійсно навчені не на якихось там курсах місяць, два чи три, тому що це люди, які, на мій погляд, мають е, спілкуватися хоча б двома чи трьома е, мовами, тому що дуже багато туристів, от, наприклад, в Києві, у Львові приїжджають, і коли, знову ж таки, треба буде надати якусь допомогу, чи юридичну, чи десь якось провести, треба діалог, спілкування, а це може бути на англійській мові, на німецькій, на французькій. Тому є ряд запитань, звичайно, але те, що воно в перспективі дасть свої позитивні результати, я погоджуюся.
Ну, з приводу заяв е, помічника е, міністра, о, достатньо багато категоричних е, термінів можна вжити, вже навіть зараз, вже сьогодні. А на мій погляд, ура ми здобули, ми вже якби відчуваємо протягом ще з часів, напевно, Ющенка. От, ура ми здобули, ура ми здобули, ура ми здобули, а толку з того всього якби до цих пір поки що не видно. Міністр заявляв, що є деякі певні особи, які нам не підходять в міліції, але їх звільнити потребується час. Тобто, якщо ви довели, що є особа, от, яка вчинила там чи злочин, чи ви його підозрюєте в певних корупційних діяннях, от, чи, можливо, нечистоплотність в будь-яких інших моментах, будь ласка, на колегію, чи, будь ласка, до керівника, от, і хай пише рапорт. Якщо людина не хоче писати рапорт, то подавайте, будь ласка, до суду, чи звільняйте, чи доказуйте злочин. А тепер ми бачимо зовсім інші ситуації. Ми хочемо, ми хочемо, ми хочемо, ми малюємо, малюємо, малюємо. У нас все добре, добре, добре. Як ми тільки відкриваємо карти, виявляється, що дуже багато підводних течій, підводних каменів, які спричиняють до катастрофи.
Та ну, пане Романе, про що ви говорите? Я недавно був в Дубровиці у відрядженні під райвідділком міліції. Ну, автосалон.
Да, да, да.
О.
На тисячу двісті — тисячу вісімсот Mitsubishi Pajero найскромніша машина.
Тобто, я ж кажу, що просто е, треба навчити людей працювати з документами, це перш за все. Якщо працівник міліції будь-який заповнює декларацію, чи майнову декларацію, чи будь-яку іншу, перевіряючий орган, який перевіряється декларація, кладе перед собою, от, і там є перша строка – майно, от, друга строка – якісь певні кошти, третя строка е, кошти в банках. І якщо при перевірці виявляється, що дана декларація не відповідає належному, от, наочному, навіть, скажімо так, матеріальному стану, працівник викликається для пояснень. Якщо працівник не може дати адекватних пояснень, він автоматично має бути звільнений. От, в разі порушення законодавства притягнути до кримінальної відповідальності. Все. Тут видумувати і реформувати, видумувати і реформувати нічого не треба.
Автомобіль на тещу, будинок на дружину.
Пане Роман, ну що ми мову ведемо, да?
Так.
Кожному співробітнику дали код. Да? Посадили на детектор брехні, прийшов, подав декларацію, через місяць перевірили. Його і ближчих родичів, да? Прийняли на роботу і не прийняли. Скільки? Ну ви ж дивіться, да? Вісім місяців кожному міліціонеру в Україні кажуть, ви працювати не будете.
Ми вам поріжемо всі зарплати. І порізали. Те порізали, да. І оці зараз міліціонери, знаєте, з яким бажанням йдуть на роботу.
Ні, так я розумію, наприклад, оперуповноважений, там, чи, наприклад, якийсь рядовий міліціонер, який працює безпосередньо з людьми, так, або безпосередньо розкриває злочин, або виїжджає якийсь криміналіст на місце злочину. От, питання зрозуміло. Но якщо, наприклад, працівник іде на керівну посаду, яка, яка вимагає і контроль коштів, і контроль матеріальних цінностей, от, і відповідні якісь певні звіти, і присутність на нарадах,
Конкурсні засади викинули з цього закону.
так, а навіщо цього зробили? Міністр про це діло абсолютно не згадав, розумієте? І коли відбирають людину, а вона елементарно не орієнтується в законі про міліцію, вона не може здати тести про закон про міліцію, і він призначається на посаду з грифом, а потім вивчить або розбереться, от це у суспільства викликає певні застереження.
Ну так
Це є корупція.
От, і певну
суспільство,
Це є корупція.
критику. Це корупційна мета.
суспільство, суспільство, перше,
Що це в суспільство
Ми можемо...
перше,
викликало.
Я кажу, ми можемо говорити про багато речей.
я вибачаюсь, перше,
Якщо, наприклад, ми дивимося, я перепрошую, якщо ми дивимося документ і звіряємо його з наочним баченням, з наочним баченням, і щось десь не відповідає, нормальна людина завжди постає запитання, звідки? Все, крапка. Якщо, наприклад, він не може пояснити, звідки, а я як е, банкір в минулому знаю, що якщо людина мені не показує доходів, а каже, що в неї там свиня, от чи його кум тримає якусь заправку, розумієте, то це свиня і кум, то це зовсім інші речі.
так перше,
І він його в декларацію не внесе. Він не вніс декларацію, кредит він не отримає. І я так пишу, кредит не отримає. От. Але на посаду виявляється, от, за порадою е, помічника міністра, він прийнятий з, з грифом, а може десь він вивчиться.
пане Роман,
У нас,
Політична
я од,
секундочку,
доцільність не повинна бути присутня в такі питання.
одну хвилинку, одну хвилинку, да?
О, о, от до
Не
Одну хвилинку.
чого ми дійшли.
повинна бути присутня політична доцільність.
Перший закон, перший закон, який вносив ці відповідні ради, да, його Верховна Рада не, не прийняла в тому варіанті, навіть в, в комісії, в комітетах не пройшов, і автори закону відізвали свої підписи.
Скажіть, будь ласка, хто розробляє закони?
на секундочку,
Принаймні,
А я вам скажу, хто розробляє
у нас аж цілих п'ять хвилин до
у
закони.
кінця ефіру, і тому
Верховній Раді повинен бути
Голова,
я
комітет.
голова комітету, голова по реформуванню М В Д Марк Захаров.
пропоную кожному з нас по хвилині, якою має бути нова міліція.
Комісія складається по реформуванню з шістнадцяти чоловік, із них один міліціонер, і то зав по кадрам.
Так от, у нас п'ять хвилин до кінця ефіру.
Ну, будь ласка.
Якою має бути та реформована міліція, трошки збавимо накал пристрастей.
Давайте кожному.
Олександр Нестерук, і так от уже і підемо.
Ну, я погоджуюсь з Романом, тому що, знаєте як, міліція, яка має, чи поліція там відстоювати е, позицію громадян в першу чергу, стояти на їх захисті, у нас зараз все перепуталося з політикою. Хто при владі, той керує парадом, той е, призначається міністром, міністр, відповідно, назначає начальників е, е, там по регіонах. Ось, тобто все робиться під якусь, е, вибачте мене, партійність. Я рахую, що поліції чи міліції, чи як правильно вже сказати, не знаю, мають працювати фахівці. Розумієте, фахівці незалежно від політики там, чи незалежно від якихось там амбіцій. Люди, які...
Підпишіть контракт, проведіть конкурс, підпишіть контракт.
З, е,
Юрій Миколайович, так.
Люди, люди, які будуть відстоювати позицію громадян в першу чергу, знову ж таки, акцентую увагу.
По хвилині?
Тому тут абсолютно погоджуюсь з Романом і погоджуюсь зі своїми колегами з тим, що ну, має бути чесно і прозоро все. Навіть оті е, люди, які приїжджають на співбесіду, воно якось має...
Пане Романе, новий е, правоохоронний орган, коротко, яким повинен бути?
Знання, перш за все, от, зникнення страху в очах перед будь-ким.
І прозорість
От. Відсутність будь-якої доцільності, чи політичної, чи, чи я не знаю, чи якби соціокультурної, чи будь-якої іншої доцільності. Єдине, це є закон, єдине, це повинна людина бути компетентна, вона повинна бути вивчена, вона повинна бути відповідно комісії пройдена. І однозначно кумовство, сватовство не повинно бути присутнє.
Пане Сергію.
Для того, щоб у людей не виникало запитань, е, значить, звучала така мисль, щоб не виникало у людей запитань, що єдине потрібно було внести в закон. В закон потрібно було внести те, що е, в призначенні начальника там тої ж поліції громада має приймати участь.
активну участь.
Цього немає абсолютно. Призначається начальник так само, ким? Міністром внутрішніх справ. А в принципі, можна було б і стару міліцію якось змінити. Те, що пропонувалося по поводу поліграфа і всього остального, ви депутати Рівної Ради. Ви ж можете...
Ні.
Не можуть. Роман Стасюк далі.
Ні, ви можете, ви можете на Київ
Ні, не можемо.
Ми можемо декларувати, але це не в нашій компетенції.
відправити звернення. Ви можете на Київ відправити звернення про те, щоб
Штук п'ять відправили.
Пан, пане Романе, пане
використовувався поліграф при прийомі на
По міліції
Романе, коротко.
роботу.
муніципальній штук п'ять відправили, навіть відповіді нема.
Пане Романе, коротко, яким має бути новий правоохоронний
Не бачив ні одного і не читав.
А ми
орган?
Я все-таки скажу.
читали.
Е, ну, не треба, як кажуть, видумувати. Зараз от то погано, давайте будемо реформу. Ну, дивлячись, хто керує цими реформами, ну, самий головний і в тому числі радник, то ну, ці люди можуть тільки балакати, а не робити. Треба саме перше навести зараз порядок в існуючій міліції і далі вчити. І дуже багато людей достойних на сьогоднішній день е, працює в міліції. Як мінімум треба забезпечити їх е, паливно-мастильними матеріалами. А що стосується до цих існуючих, що на сьогоднішній день, ну, у мене вже є два кандидати, які повинні сидіти сто процентів, ну, з існуючих міліціонерів.
Назвіть.
Не буду називати, я потім це все зроблю, потім будемо називати.
Юрій Миколайович, коротко.
Бо це виключно екрану.
Коротко я хочу сказати, да? Все це є і воно відбувається. Наша держава в цьому вигляді хоче мати дешеву міліцію, дешеву прокуратуру, дешевих суддів і дешевих державних службовців. Не получиться. Повинні бути фахові, матеріально забезпечені і принципові люди.
Це був телемайдан, запит на зміни. Я його Дмитручий, я його ведучий Дмитро Леонтіюк.
Професіоналізм і підзвітність.
Залишайтеся на першому місцевому, попереду багато цікавого.
Партнер проекту – громадська організація «Наша мета». Голова Роман Стасюк.